Колись ми не вірили, що цей день настане.
День, коли замовкли гармати,
і земля вперше за довгі роки зітхнула, коли навіть вітер несе не пил війни, а запах хліба. Це день, коли Господь зглянувся на нас. Ми втратили багато. Ми кричали, мовчали, плакали і молилися. І навіть тоді, коли здавалось, що Бог мовчить, Він був поруч. У кожній сльозі, у кожному «Отче наш», посеред вибухів. Він тримав нас, коли ми падали на коліна не від страху, а від молитви. І ось це сталося. Дзвони б'ють не тривогу, а подяку. Люди стоять на колінах не перед владою, а перед Богом. Ми дочекались не просто миру, ми дочекались милості. Бо мир без Бога – це пауза перед новою війною, а мир із Богом – це воскресіння. Воїни повертаються додому. У їхніх очах вічність. Вони бачили смерть, але зберегли душу. Вони знали, якщо Господь з нами, хто проти нас? І тепер кожен із них жива проповідь. Бо той, хто пройшов через пекло і не озлобився, побачив Бога, і вся країна стала храмом, де кожна вулиця – це ікона, де кожне серце – вівтар, а кожен подих – слава тобі, Боже. І ми сказали: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і дай вічний спокій тим, хто впав. З руїн піднялася не просто країна, а народ Божий. Ми зрозуміли, що найміцніша зброя – це любов, і що відбудова починається не з бетону, а з прощення, бо тільки пробачивши ворога, ми справді перемагаємо, бо злість – це кайдани, а прощення – крила.
І коли запитають, як ви витримали,
ми скажемо: ми стояли вірою. Ми не поклали надію на меч, а поклали її на Христа. Бо не армія врятувала нас, а Господня рука, яка провела нас крізь долину смертної тіні. І тепер, коли сонце сходить над миром, ми знаємо, цей день не просто дата, це свідчення, що Бог живий, Україна вільна. Але найбільша свобода – це свобода серця від зла. Війна закінчилася, але не закінчилася наша молитва. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!